Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами Олександр. І якщо вас цікавлять планшети і ви їх шукаєте, то в мене є для вас новина. 12 травня компанія Blackview презентує свою новинку планшет MEGA8. Це дуже цікавий апарат для тих, хто хоче отримати величезний екран з непоганими характеристиками по досить демократичній ціні. Отже, друзі, до вашої уваги презентація планшета від компанії Blackview MEGA8. Чим він такий цікавий? Ну, по-перше, в нього один з найбільших екранів серед планшетів, це, друзі, 13 дюймів. Це невеличкий такий собі монітор або навіть невеликий телевізор. По-друге, це величезний акумулятор на 11 тисяч мА. Як для планшета хороший показник. В планшеті вже встановлені популярніші додатки з штучним інтелектом, такі як DeepSeek, ChatGPT, а також від Google Gemini. Ну і він налаштований для кращої взаємодії з ними. Має непогані камери, як для планшета. Ну, загалом, давайте, друзі, розбиратися, що в цьому планшеті є цікаво, більш детально. Ну а розпочнемо ми з того, що планшет буде поставлятися в трьох кольорах, такі як Space Gray, Blue та Lagoon Green. Оскільки в планшеті вбудований величезний екран з ємкісним акумулятором, то і ширина і висота даного планшета немаленькі – 302 на 197,5 мм. Товщина невеличка – 7,85 мм. Ну а вага 736 грам. В планшеті MEGA8 встановили величезний 13-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю Full HD+. Частота оновлення екрана 90 Гц, яскравість на рівні 420 ніт. Ну а співвідношення екрану до тіла планшета відповідно 81,5%. В планшеті встановили непогані камери, як для планшета. Основна камера в нас від компанії Sony на 50 мегапікселів. Камера IMX362. Фронтальна камера в нас на 13 мегапікселів, що в принципі як для планшета це цілком нормальне явище. Тобто з камерою у планшета все ок. В планшеті, до речі, встановлений досить непоганий стереозвук, аж 4 динаміка, тобто бумкать буде прилічно. Працює на новішій операційній системі Doke OS Peak 4.1 на базі Android 15. В планшеті вбудований Bluetooth 5 версії, підтримує Wi-Fi 5G, є вбудований лоток на дві сім-карти, що дозволяє використовувати як дві сімки або одну сім-карту та карту накопичувача.
Що, в принципі, 4G LTE дає можливість виходити в інтернет через мобільні мережі. Друзі, є навігація, підтримує GPS, тобто ви не заблукаєте. Планшет працює на процесорі Tiger T620, це є прямий конкурент Helio G91. Десь трошки ліпше, десь трошки гірше, ну але десь плюс-мінус і два проца можна порівнювати разом. Проц 2024 року не такий вже дуже і старий, а в принципі цілком нормальний. Оперативки має вам вистачити. Вбудованої 12 ГБ оперативної пам'яті ще можна розширити ще додатково на 24, тобто разом отримати системних 36 ГБ оперативної пам'яті. Ну а от з внутрішнім накопичувачем буде два варіанти на 512 ГБ та 256 ГБ. До речі, пам'ять можна розширити завдяки TF-картці на 2 ТБ. Що ж, друзі, дивлячись на то залізо, яке поставили в даному планшеті, можна зробити висновок, що все ж таки планшет це є бюджетний варіант. Виконувати якісь дуже складні задачі на ньому ви навряд чи будете, тобто графікою, скоріше всього, ви займатися на ньому не зможете. Ну, але, друзі, переглянути кіношку, виконати якусь роботу в тому ж самому офісі, менеджерам якомусь, зробити якусь презентацію цілком реально. Поіграти якісь ігрушки, переглянути відосики, фільми цілком нормально на великому екрані, я думаю, за щастя. Ну, а що ж він видає в тестах AnTuTu? 370 тисяч балів він видає, це однозначно маловато, хотілося б набагато більше, але цінник говорить сам за себе. Акумулятор на 11 тисяч міліампер. Заряджається він 18 ваттовою зарядкою, яка йде в комплекті. Друзі, ну цього акумулятора вам, по ідеї, має вистачити на 33 години розмов, 27 годин прослуховування музики, 15 годин серфінгом в інтернеті та 10 годин перегляду відео. Ну, а також можна 11 годин поіграти в ігрушки. Ну і яка комплектація йде разом з планшетом? В коробку нам покладуть чехол, захисне скло, захисна плівочка буде вже наклеєна на планшет, зарядний кабель на Type-C, зарядний блок на 18 Вт, інструкція, скрепочка, ну і стілус, який завжди зараз кладуть в комплекті. Коротше, комплектація нормальна, я б навіть сказав ок.
Друзі, ми з вами вкратце пробіглися по технічним характеристикам даного планшета. В принципі, що я хочу сказати, непоганий планшет получився. Величезний екран, бюджетні, але цілком нормальні характеристики. Виробник все ж таки робить головний акцент на те, що в даному планшеті хороший якісний великий екран, хороший звук, великий акумулятор, якого надовго вистачить. Ну, а найголовніше це те, що він акцентує на тому, що планшетом буде дуже зручно користуватися такими системами, як чат gpt, DeepSeek і Gemini. Тобто зі штучним інтелектом, якби то в тому планшеті все в поряді, да? Якось воно там все налаштовано. І я, чесно кажучи, не маю особливої уяви, як це все там дуже добре працює. Но в рекламному ролику ви можете бачити, що люди користуються і щасливі. Взагалі-то це є сучасний тренд, дехто взагалі зараз вже не може без штучного інтелекту. Всі запитання питаються там в чаті gpt або в Gemini. Ну, коротше, це тренд, і він набирає з кожним разом все більше і більше обертів. Навіть я вже щось дещо спробував, деякі картинки навіть генерував в чаті gpt. Коротше, тема цікава, і якщо воно там дійсно налаштовано таким чином, що все працює чудово, а додатки з більш розширеними функціями, то я думаю, що це величезний плюс до даного планшету. В будь-якому випадку, друзі, планшет, як на мій погляд, вийшов цікавий і хороший. От реально хороший планшет, я думаю, що я би такий би хотів би собі мати. Ціна, друзі, давайте глянемо, що ж зараз на Aliexpress буде коштувати даний планшет в зв'язку з тим, що ще там якийсь черговий розпродаж. І я думаю, що дана ціна даного планшета, по ідеї, має бути ще вигідніше, ніж то, що було заявлено на початковому ціннику. Так, друзі, томити вас не буду, зразу ж глянемо, скільки він коштує. Версія на 256 ГБ зі всіма знижками має вийти 179,99 доларів. Грубо кажучи, 180 баксів. Як це виходить? А дуже просто. Купон від продавця на 10 баксів і промокод на 20 доларів, який зараз можна взяти на Алі. Що ж, друзі, зацікавив планшет? То посилання знайдете в описі під цим відео. Ну а я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустріч. Пока-пока.